Збити... Це буде питання, І е, оце дуже важливо, що сьогодні люди вийшли для того, щоб ця влада побачила, що кияни хочуть виборів. Бо насправді влада цих виборів не хоче. І в мене є пропозиція, що якщо вони все-таки не зважаючи на те, що вийшли люди, які вимагають виборів, вони не проголосують постанову про проведення виборів, треба їх закрити в залі Верховної Ради. Ключі від дверей віддати народу і не випускати і не випускати, поки вони не приймуть ті рішення, які треба кияни. Не хочете, не голосуйте на відміну від партії регіонів. Я вас не заставляю, не гвалтую, не погрожую вам звільненням з роботи. Не хочете ваше право. Не голосуйте. Вона не боїться, вона якась, якась? якась? Вон промчався. Я ценю глицько Ото... і всі. Ото... Чого ти не боїшся людей? А все, все прав людей. Розкажіть, чого о, ти, ти, ти не боїшся і з нами можеш спілкуватися? А це вони. Спочив, я їх зупинити, хотів. Мене похорониться штовхнув. На Влада проти виборів у Києві з однієї причини, бо вона боїться програти ці вибори. Бо е, партія регіонів абсолютно не має ніякої підтримки, і вони бояться, що виграє мер від опозиції чи Ляшко, чи хтось інший, і тоді вони не зможуть фальсифікувати президентські вибори. Бо коли я буду мером Києва, я їм не дам сфальсифікувати президентські вибори. А оскільки всі революції робляться в столицях, то коли партія регіонів сфальсифікує президентські вибори, я підніму весь Київ, я поставлю на вуха всього цю владу, і ми їх на вилах винесемо із тих кабінетів, які вони хочуть захопити і узурпувати в फलसफी कहाँ